Про цю, так би мовити, трикляту сторінку. З'явилась вона відносно нещодавно. Запитаєте, навіщо? Ото захотіла Мотря спілкуватись з Карпом і створила собі сторінку в соціальній мережі ВКонтакті. Поставила собі гарну аву, добавила багато фото зі своїм коханим, знайшла багато односельців у цій же самій соцмережі. Переписувала з ними, переписувалась, аж поки клік-клік, заявка в друзі. Маруся Кайдаш. Мотря довго думала, додати її в друзі чи кинути в підписники, кинути в підписники чи добавити в друзі. Таки добавила. І свекруха відразу ж добила її. Плюс одне повідомлення. Люба невісточко, ось рецепт вареників, може, хоч так навчишся готувати. Мотря розлютилась і додала Кайдашиху в чорний список. Чому я називала на початку розповіді цю сторінку злощасною? Та тому що скільки сварок було через неї. І Кайдашиха взламати намагалась, і Карпо побачив переписку з шанувальниками творчості Левицької, почав ревнувати. Ото учіться, діти, і не робіть помилок Мотрі.
Дякую.